Так, колеги, привіт! Радий вас бачити на своєму каналі "Гроші працюють". Нещодавно я записував відео щодо раціональності використання дивідендів в своєму портфелі. Сьогодні я хочу поговорити про дуже цікаву тему, це про податкову ефективність дивідендних ETF. А саме ми сьогодні будемо розбирати американський ETF та UCITS, дистрибутивні та акумулятивні ETF. Окей, давайте перейдемо до наших слайдів, і я вам поясню, де криється пастка, в яку потрапляє багато інвесторів. Відео буде прикладним, корисним, тому додивляйтесь його до кінця. І так, ми з вами на екрані бачимо три основні типи ETF-фондів, які існують. Зліва великий блок — це американські ETF-фонди, яких, до речі, близько 80, 89%. Тобто лише 11% ETF, зареєстрованих в світі, вони зареєстровані в Євросоюзі, тобто є UCITS фондами. Всі американські ETF по своєму визначенню вони є дистрибутивними. Тобто, коли компанія виплачує дивіденди, американський ETF-провайдер, він розподіляє ці дивіденди вам на брокерський рахунок. В UCITS фондах є два види ETF. Схожий формат — це такі ж самі дистрибутивні фонди. Тут все по аналогії до американського ETF фонда. І є другий вид, це так звані акумулятивні фонди. Це такі ETF-фонди, які не розподіляють напряму вам дивіденди на рахунок, а реінвестують їх в сам фонд. Тобто їх капіталізація приростає, і ви отримуєте ці дивіденди фактично через збільшення курсового приросту такого ETF-фонда. І отут виникає якраз досить часта помилка в ефективності таких ETF-фондів з точки зору оподаткування. Зараз ми розмовляємо лише про податок на дивіденди. Тобто ми не говоримо зараз про податок на спадщину. Який тут є міф, що UCITS, акумулюючі фонди, вони є більш податково ефективними, тому що дивіденди, які реінвестуються одразу, ми не попадаємо на податок на дивіденди, тобто не зменшуємо наш капітал. Це дійсно з однієї сторони так, з іншої сторони тут є неточність. І я зараз вам хочу продемонструвати, на що не звертає увагу більшість інвесторів, а що фактично там зводить гру до майже однакового результату. Нам треба розібрати, в принципі, структуру, як працює ETF-провайдер. Я тут зобразив її схематично. У нас є якась компанія, це може бути там Apple, Amazon, Lockheed Martin, ну, будь-яка компанія, яка платить дивіденди. У нас є ETF-провайдер. Це може бути Vanguard, це може бути iShares, тобто будь-який інший ETF-провайдер. І у нас є з вами брокерський рахунок, ну, в нашому випадку зачасту це Interactive Brokers, але тут може бути і будь-який інший брокерський рахунок. Що у нас відбувається, якщо у нас ETF-провайдер американський, тобто зареєстрований в США? Коли компанія платить дивіденди ETF-провайдеру, ETF-провайдер в повному обсязі розподіляє ці дивіденди нам на брокерський рахунок. І тут у нас брокер утримує з нашого дивіденда податок, ну, зачасту в 99% випадків це 15%. Потім вже залишок від цих дивідендів ми ще маємо задекларувати в Україні. Між США та Україною існує конвенція про уникнення подвійного оподаткування, проте дуже важко знайти якісь підтверджуючі документи про те, що цей податок був сплачений. Наша податкова, вона просто так не приймає виписку з брокерського рахунка, тому в нас в Україні також виникають податкові зобов'язання. Якщо ETF-фонд у нас зареєстрований в Євросоюзі, це є UCITS ETF, зачасту він зареєстрований в такій країні, як в Ірландії, більшість ETF-фондів зареєстрована там, то є такий міф, що якщо цей фонд акумулюючий, то ми не сплачуємо податки, все одразу реінвестується. Але мало хто звертає увагу саме на цей етап. Тобто у нас виходить що коли ETF-провайдер розподіляє дивіденди або реінвестує дивіденди, ну, наприклад, навіть реінвестує, то у нас тут податка не виникає, да? Тому що нам нічого на рахунок не потрапило. І здається ілюзія, що цей ETF-провайдер, цей UCITS ETF, він є більш податково ефективним. Хоча насправді, якщо спуститися на рівень раніше і подивитися, що відбувається з грошима, коли американська компанія, наприклад, той самий Lockheed Martin, платить кошти ETF-провайдеру, який зареєстрований в Ірландії, мало хто сюди взагалі заглядає. Але тут є так званий податок на репатріацію дивідендів у США. І він становить, скільки б ви могли подумати, також 15%. Тобто він фактично урівнює нашу податкову ефективність. Тобто, що в UCITS акумулятивних фондах, що в US дистрибутивних фондах ми однаково виплачуємо податок на наші дивіденди у розмірі 15%. Тільки якщо американська компанія виплачує кошти американському ETF-провайдеру, тут 0%. Американський ETF-провайдер виплачує вам на брокерський рахунок, тут виникає 15%.
З UCITS фондами все просто дзеркально. Коли американська компанія виплачує європейському ETF-провайдеру на рахунок, тут на цьому рівні виникає податок 15%. А потім, якщо цей ETF-фонд у нас акумулюючий, то на другому рівні у нас виникає податок 0%. І мало хто взагалі якби занурюється в глибину, от що виникає на цьому рівні, і більшість інвесторів живе в ілюзії, що UCITS акумулюючий ETF, він не сплачує цей податок в 15%, хоча насправді сплачує. Просто відбувається це на рівень раніше. Але є нюанс, да, і давайте також в цьому нюансі трохи покопаємося, розберемося. Я от вам зробив таку табличку, от, і можна подивитися також, що відбувається з вашими дивідендами. Американський ETF платить 1 долар і отримується 15% для резидентів на рівні брокера. Якщо UCITS ETF виплачує, то отримуються ті самі 15%, але на рівні ETF-провайдера. Це стосується як акумулятивних, так і дистрибутивних ETF фондів. Тобто, що в американському фонді, що в UCITS акумулюючому фонді, що в UCITS дистрибутивному фонді ми фактично отримуємо з долара 85 центів. Просто що в UCITS ці 85 центів нам напряму не падають на рахунок, а вони реінвестуються. Але ніякої податкової ефективності на цьому етапі у нас не виникає. Єдине, що коли у нас UCITS акумулюючий ETF, то у нас не виникає дивіденди на нашому рахунку, і у нас не виникає податкового зобов'язання в Україні. І оцим моментом ETF-фонд дійсно є трошки податково ефективнішим. Ми бачимо, що в американському дистрибутивному варіанті, що в європейському дистрибутивному варіанті з цих 85 центів нам ще треба заплатити 9% ПДФО та 5% військового збору в Україні. В UCITS акумулюючому фонді у нас податок виникне лише при продажі, тобто наш капітал буде збільшуватися, да, потім у нас виникне дещо більший податок на продаж, але тим не менш у нас не виникає зобов'язання декларувати та сплачувати податок в Україні. В цих двох варіантах у нас зобов'язання декларувати і сплачувати виникає. Тобто в цьому невеличкому моменті UCITS ETF можуть бути більш податково ефективнішими, і то є певні сценарії, за яких оцей от податок при продажу він стає менш ефективним, ніж податок з дивідендів. Тобто є сценарії, коли інвестувати в UCITS дистрибутивні фонди виходить вигідніше, ніж в UCITS акумулятивні фонди. Але головне, що я хотів, щоб ви зрозуміли, що з долара, отриманого у вигляді дивідендів, в усіх варіантах ви отримуєте близько 85 центів на рахунок. Просто змінюється рівень, на якому знімається у вас цей податок. Тобто це або ETF-провайдер, або безпосередньо ваш брокерський рахунок. Ця схема стосується, якщо ETF-фонд зареєстрований в Євросоюзі, компанія зареєстрована в США, і вона виплачує дивіденди з США на ETF-фонд Євросоюзу. Тоді тут виникає цей от податок в 15%. Насправді у кожної країни з країною, де зареєстрований ETF-фонд, якщо бути точним, свої податкові ставки. І от можна подивитися податкові ставки по самій Європі. Тобто, якщо у вас ETF зареєстрований в Ірландії, а ви, наприклад, отримали дивіденди від німецької компанії, то на першому рівні, да, коли кошти йдуть від німецької компанії до ETF-провайдера, з вас також зніметься в 15%, так само, як би це були Сполучені Штати. Якщо у вас компанія французька, а ETF-фонд ірландський, то у вас є вірогідність, що вже може знятися 30%. Тобто там вже треба дивитися в так званий проспект ETF фонда. Якщо у вас компанія швейцарська, ми знаємо, багато гарних фармацевтичних компаній є, а ETF фонд зареєстрований в Ірландії, то ви взагалі будете на цьому рівні, коли кошти йдуть від швейцарської компанії до ірландського ETF фонда, сплачувати 35%. І часто там, ну, це ніякими додатковими документами понизити цю ставку не можна. Тому, як бачимо, в європейських компаніях навіть може виникати більший податок. Якщо ми подивимось на загальносвітові компанії, то тут теж все крутиться близько 15%. Те саме, якщо у нас фонд зареєстрований в Ірландії, США 15%, Японія 15%, Китай 10%, Гонконг 0%, Австралія 15%, Канада 15%, Південна Корея 22%, Таїланд 10%, Індія, в залежності від типу акцій, від 15 до 20%. Тобто, якщо взяти якийсь там середній показник, то все одно все крутиться навколо тих самих 15%. Оце те, що я хотів, щоб ви зрозуміли з сьогоднішнього відео, що незалежно від того, у вас UCITS ETF дистрибутивний, UCITS ETF акумулюючий, чи US ETF, який апріорі є лише дистрибутивним, ви ніяк не впливаєте на податкову ефективність на ваші дивіденди. Тобто у вас 15%, близько 15% буде зніматися в будь-якому випадку. Питання лише в рівнях. В американському стилі це буде зніматись на рівні брокера, в європейському стилі це буде зніматися на рівні, коли кошти від компанії нерезидента заходять на ETF-провайдер, який зареєстрований в Євросоюзі. Тому Не потрапляйте, будь ласка, в цю пастку, розумійте, де ви за що платите, бо дійсно, коли ви рахуєте свої кошти і розумієте, як це все працює, ви можете не потрапляти там в міфи, які розганяють якісь блогери, а можете раціонально управляти своїми фінансами. Підписуйтесь на мій канал, у мене багато гарних раціональних відео, які допоможуть вам приймати вдалі інвестиційні рішення. Якщо вам цікаво ще більше зануритися в цю тему, я запрошую вас у спільноту українських інвесторів iTalks. У нас там близько 450 резидентів, вже проведено більше 250 лекцій, в тому числі лекцій по оподаткуванню, лекцій по портфелебудуванню, тобто це точно буде вдалою інвестицією. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, побачимося в наступних відео.